Як плетете, таку і отримуєте. Запрягайте енергії, як коней. Протидія їм у вашій силі. Єднається через власну я є присутність. Веління проти сил антилюбові. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. На мій запит про події в Україні в другій половині березня прийшла інформація із простору про помірну допомогу Україні від західних партнерів, повільне спадання масок із корупціонерів і зрадників та нову загрозу ворожих небезпек, а також нашу здатність енергетично відвернути їх, піднявшись над почуттями жертви, над стражданнями, в яких завжди є шанс на спасіння, шанс на воскресіння нашої душі і пробудження в любові. В кожному з нас закладена енергетична сила Творця, але не кожен її усвідомлює. Ми здатні на більше, ніж можемо собі уявити. Минулого року моїй групі воїнів світла завдяки промовлянню веління проти сил антилюбові, яке побудоване, зокрема, на взаємодії з рожево-рубіновими енергіями Архангела Чамуїла, вдалося унеможливити найгірший сценарій, який пророкували Запорізькій АЕС усі мережеві тарологи. Але загроза небезпеки для ЗАЕС нікуди не зникла. Ба, більше, з'явилася загроза для інших електростанцій України. Однак в наших енергетичних силах запобігти їй. Це найважливіша інформація, отримана мною сьогодні із простору. Ми здатні трансмутувати будь-які ворожі загрози, об'єднавши наші енергетичні сили у взаємодії з божественними енергіями. Перевіривши дієвість веління проти сил антилюбові у різних життєвих ситуаціях, закликаю вас брати його в користування для відведення ворожих загроз під час повітряних тривог і промовляти для захисту усіх електростанцій України. Тексти велінь є у нашому відео вечірніх духовних практик на каналі.
Поговорити на тему нашої віри у власні енергетичні сили в контексті плетіння власної долі і долі країни зі мною сьогодні прийшла сувора богиня Мокош. Добре пам'ятаючи взаємодію з нею і її потужними енергіями перший раз, я домовилася з Мокош про безпечне енергетичне поводження в моєму помешканні. Цього разу обійшлося без падіння свічки, за що я їй вдячна. Маю зазначити, що богиня долі Мокош – одна із найсуворіших небожителів, з якими мені доводилося спілкуватися. Коли Мокош вийшла сьогодні зі мною на взаємодію, я побачила, що вона щось палить. Бачиш, що я роблю? Я палю, як хмиз, ваші страхи, вашу невпевненість у собі, ваше бажання сховатися за чиюсь спину, щоб хтось за вас плів вашу долю. Так не є, любі мої. Маєте завжди і всюди пам'ятати, що власну долю плетете лише ви. Власними думками, власними емоціями, власними почуттями і власними діями. Ви плетете власну долю і ви плетете долю вашої країни. Темрява. Більшість з вас зараз перебуває у темряві і в розпачі. Багато втрачено матеріального, багато життів загублені, багато доль покалічені. Але навіть в найтемнішій темряві завжди є вогник світла. І ваше завдання зараз – побачити цей вогник і йти до нього наперекір усім страхам, піднятися із власної зневіри, перемогти почуття розпачу і йти назустріч тому вогнику, який лише за вашим бажанням і вашими діями може розгорітися у велике полум'я світла. Вас лякають інформаційно різними загрозами з боку ворога. Так, загрози справді існують, але існує й протидія їм. І ця протидія їм у вашій силі, у вашій змозі. Протидія силам антилюбові можлива на енергетичному рівні навіть більше, ніж на фізичному. Те, що ви зараз зробите на енергетичному рівні, проявиться на фізичному. Якщо ви зануритеся у потік страхів, породжених вас ворожими загрозами, вони вас потоплять. Якщо ж ви підніметеся над цими страхами і почнете протидіяти їм усіма можливими духовними інструментами, ви зміните простір. І на фізичному рівні ці загрози не проявляться. Захисти. Усілякі можливі захисти. Усе, що здатне змінити реальність, користуйтеся усім.
Богине Мокош, скажи українцям, яку силу має веління проти сил антилюбові, а також божественні трансмутуючі енергії фіолетового полум'я у трансмутації небезпек? Силу має все. Ворожі небезпеки можна розчинити в енергіях білого світла, в кришталевих енергіях, очистити простір від цих небезпек, виставити мури білого світла від цих небезпек. Можна виставити енергетичні мури рожево-рубіновими енергіями божественної любові, відганяючи сили антилюбові від усього, від чого бажаєте їх відігнати. Можна попередити ці загрози трансмутуючими божественними енергіями фіолетового полум'я, зеленими енергіями, зелено-смарагдовими енергіями, блакитними енергіями. Лише користуйтеся. Ваша доля у ваших думках, емоціях, почуттях і діях. Як ви її плетете, такою і маєте, таку і отримуєте. Годі думати і сподіватися, що хтось виплете вашу долю і долю вашої країни за вас. Об'єднуйтеся. Плетіть долю вашої країни разом. Об'єднуйтеся енергетично у протидії ворожим небезпекам. І ви побачите, що здатні створити диво протидії їм впевненістю у власних силах. Здатні створити протидію їм у відчуттях себе творцем через «Я є присутність». Зараз вам здається, що ви знову залишилися наодинці, що світ знову відвернувся від вас. Ви не отримуєте від світу належної допомоги і підтримки. Але ніхто ніколи не залишається наодинці, якщо єднається через власну «я є присутність із Творцем. Ви не є одні, ми з вами. Запрягайте енергії, як вам пропонують вищі сили, які вам пропонують вищі сили, як коней, і мчіть уперед на протидію ворожим небезпекам. Запрягайте ці енергії, протидійте ними ворожим небезпекам. Вибір. Подумайте, навіщо вам дано переживання цієї ситуації. Знаходьте енергетичні сили в собі, віру, щоб плести власну долю і долю власної країни. Перепрошивка душ не закінчилася. Ми її здійснили на планетарному рівні. Тепер робота за кожним із вас. І що ви виберете, залежить від кожного із вас. Вибір існує завжди. Чи повірити у найгірші прогнози і пустити ситуацію на самотік, чи послухати їх і знайти енергетичну зброю змінити ці прогнози. Веретено долі у ваших руках, у ваших думках, у ваших емоціях і почуттях, у ваших діях.
Посилання на відео наших вечірніх практик, на попереднє відео з богинею Мокош та на мій телеграм-канал Мій Всесвіт знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал Мій Всесвіт.